Колись, дуже давно на Різдво в хаті ставало по-справжньому тихо. Не тому, що не було радості, а тому, що в цю ніч люди вміли слухати. Дім, вогонь, тісто і себе. Ще до світанку господиня мила руки, ставала обличчям до вікна і тихо дякувала за прожитий рік. Бо калач – це не просто хліб, це молитва, змішана теплими руками і спокійним серцем. Для нього брали біле пшеничне борошно, на чистоту помислів і достаток у домі. Тісто місили довго, не сварячись, бо вірили, яким буде настрій у цю мить, таким буде й весь рік. Калач плели із трьох джгутів. Не випадково, це був знак роду. Ті, що були до нас, ті, що поруч, і ті, що ще прийдуть. Коло без початку й кінця, як життя, що триває. Поки тісто підходило, в домі панувала тиша. Казали, саме тоді, в різдвяну ніч, до оселі приходять душі предків. Не лякати, оберігати, дивитись, чи пам'ятають їх імена і бережуть родинне тепло. Спечений калач клали на чистий рушник, поруч із кутею. Його не різали одразу. Спершу молитва, спершу дяка землі за хліб, родині за життя і Богові за світло, що знову народжується. І сьогодні, коли я печу цей калач, я роблю те саме. Повільно, з любов'ю, зі згадкою про тих, чиї руки колись робили це до мене. Бо Різдво – це не про страву, це про пам'ять, про тепло, яке передається з рук у руки і живе доти, доки ми його пам'ятаємо і бережемо.